Сьогодні 48 закладів середньої освіти Чернівецької громади завершили навчальний рік. 6 освітніх закладів завершують навчання 7 червня. Під час останнього дзвоника 31 травня у ліцеї №5 «Оріяна» організували збір коштів для 42-ї бригади, в якій воює мама випускниці.
У 2017 році Олена Брезицька вирішила стати військовою. На той час її доньці Кірі було 9 років. Відтоді її вихованням займаються батьки Олени.
Це була мрія, я завжди хотіла, тому що я сама з родини військових, в мене батько військовий, і все життя я бачила військових, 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 росла в цьому, няньки <laughs> були військовими, тому, мабуть, воно десь відклалося, і, власне, я завжди хотіла і прийшла до цього у 17-му році.
Нині Олена Брезицька воює на Харківському напрямку.
Я всім серцем і душею там, з своїм підрозділом, з своїми хлопцями. Висновок він один. Я точно знаю, що я на своїй землі, і я не маю права дати оркам прийти сюди і командувати. Вони прийшли до нас, не ми. Тому однозначно бути там до останнього, боротися, захищати.
31 травня Олена Брезицька поруч з донькою Кірою. На останньому дзвонику донька побачила маму вперше за рік.
Я вдячна, що сьогодні, в цей день, зі мною моя військова, моя мама. І я дякую Богу за те, що вона нарешті змогла до мене приїхати. Ось я дивлюсь зараз на маму. Мама – це для мене герой. Її називають Ксена в її підрозділі. Це, типу, якась там жіночка бойова, якийсь воїн Ксена. Я мамою дуже сильно пишаюся. Вона для мене мій авторитет, моя мотивація. Вона стала для мене прикладом сильної, незалежної, мужньої жінки.
Кіра хоче бути дотичною до військової професії.
Я думала стати військовим юристом, мабуть, тому що після завершення війни дуже багато військових будуть потребувати допомоги.
Останній дзвоник у ліцеї №5 «Оріяна» цьогоріч, як і останні 10 років поспіль, без квітів. Школярі та випускники збирали на дрон для бригади Олени Брезицької.
15% дітей у нас є таких, батьки яких воюють. І серед випускників також величезна кількість учнів, які стали на захист України. Кожному з них безмежно дякуємо, кожному з них пишаємося і допомагаємо. І навіть сьогоднішній день завершення навчального року є благодійним. У нас немає квітів, давно немає квітів. Впродовж цих 10 років жодне свято не відбувається з квітами. Єдині це тільки до меморіальної дошки полеглим випускникам.
Богу сьогодні за таку доньку, за прекрасний ліцей, викладачів. Щиро вдячна вам усім за доньку. І Хочу попросити вас, живіть, посміхайтеся, донатьте, будьте разом, аби ми знали, за що ми там сьогодні воюємо. Слава Україні!
Ми знаємо, пані Оленко, і ми не просто знаємо, наш сьогоднішній завершальний день навчального року є благодійним. Хто бажає, долучіться, будь ласка, в вестибюлі ліцею є скринька, є почин 30 тисяч на розвідувальний дрон. Якщо ми ще трішки піднатужимося, завершальним акордом сьогоднішнього нашого останнього дзвоника буде придбаний дрон для наших захисників. Героям України тричі!
66 випускників 11 класу разом з батьками та школярами ліцею №5 "Оріяна" зібрали майже 25 тисяч гривень. Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини C4.